Доброго дня! Перед вами дуже цікаві моделі перфораторів Bosch PBH 14 RLE і Bosch PBH 20 RLE. Чим вони цікаві? Зазвичай виробництво перфораторів виконувалось в Швейцарії і в Німеччині одночасно. В Швейцарії, як заведено, ну чомусь так було заведено, випускалася зелена серія перфораторів, в Німеччині синя серія перфораторів. Ну, синього кольору. Це потім вони, я так розумію, розділилися на професійні і на для побутового використання. Але, в принципі, вони йшли, як на мене, всі спочатку для професійного нормального використання. Але, як не дивно, ці перфоратори зеленої серії, і вони десь 90-х років, і вони вже випускаються в Німеччині. Made in Germany. Тому і вони являють для мене таку цікавинку. Це повноцінний перфоратор, який має режим сверління з ударом, режим просто сверління без удара. Є перемикання обертів, ну, по часової і проти часової стрілочки. Як на мене, він дуже, дуже тихо працює. Звісно, тут немає, просто він не працює як відбійний молоток. Всі перфоратори старі і таких років, вони не призначені працювати як відбійний молоток. Це зараз зробили цю фішку, і завдяки цій фішки ламаються в основному перфоратори, що люди працюють прямими перфораторами в режимі відбійного молотка, але вони не призначені довго працювати в режимі відбійного молотка, тому вони і часто виходять з ладу. Ну, там по особливості змащування, це в інших відео я розповідаю. Так що ось такий перфоратор. Ви можете на нього прийти подивитися, можна його взяти в прокат. Тут у нього оригінальна така ручка, яка фіксується. Вона, звичайно, трошки не така, як і зараз роблять. Ну, а так він, в принципі, нічим не відрізняється. Може з легкістю робити отвори. Є ще модель PBH 20 RLE. Чим вони відрізняються, я навіть і не знаю. Вони по характеристикам одні такі самі, ті самі функції, та сама потужність, а саме потужність 450 Вт. Тому мені складно сказати, чим вони відрізняються, але є така модель. Все, вони у мене йдуть на стенд раритетів, але їх можна взяти, подивитися і навіть попрацювати їми. Так що заїжджайте, буду вам вдячний. Всього найкращого.